Експерти кажуть, що на фронті є три проблеми: нестача зброї, нестача людей і, можливо, нестача сильних, мудрих управлінських рішень. Давайте про людей поговоримо. Є достатньо велика проблема з так званими С З Ч. Дійшло до того, що статистика е, закрита, але за останніми даними, ніби більше шістдесят відсотків, якщо я помиляюсь, виправте мене, е, йдуть в С З Ч. Чи збираються, з одного боку, <clears throat> державці зрозуміти, чому так відбувається, а як це можна виправити? З іншого боку, чи будуть якісь дисциплінарні заходи е, вживатися відносно цих осіб? Сильніше, ніж є сьогодні.
Ну, по-перше, по-перше, я е, дійсно не можу дати інформацію про реальний стан речей С З Ч. Можу вам сказати лише опосередковано, що та кількість, яку ви там назвали, і та кількість, яка тиражується в засобах масової інформації, про, про сотні тисяч, вона не відповідає дійсності точно, тому що е, треба розуміти, що значна частина повертається з С З Ч, е, кримінальні провадження там продовжуються, і тому статистика, яку надає там Офіс Генерального прокурора, Державне бюро розслідувань, вона не відповідає з точки зору кількості реальної СЗЧшників на сьогоднішній день. Але проблема дійсно існує, проблема велика. Над цією проблемою працює постійно наш комітет. Буквально на цьому тижні у нас має бути ще одне засідання підкомітету, де ми хочемо заслухати представників бойових бригад, їхні точки зору почути, як виправити ситуацію з С З Ч. Що стосується удосконалення законодавства, ну, ви знаєте, головне, як ми вже неодноразово говорили з вашими колегами, головне, щоб невідворотність покарання була ключовим, а не посилення відповідальності, тому що відповідальність так достатньо сурова. Інша справа, що е, ті механізми, які на сьогоднішній день існують, не завжди е, діють так, як вони мали діяти з точки зору швидкого притягнення до відповідальності, е, отримання відповідних е, вироків суду е, і так далі. Але загалом дійсно проблема з С З Ч, вона достатньо серйозна. Ми думаємо, як з цієї ситуації максимально ефективно вийти. Зараз готових рецептів, на превеликий жаль, немає. Військова служба правопорядку над цим працює, Національна поліція працює. Ми очікуємо від наших військових, від Генерального штабу якихось пропозицій, які, на їхню думку, з точки зору загалом ситуації можуть її покращити. Ми готові в парламенті ці всі речі швидко рефлексувати, ухвалювати відповідні зміни, якщо вони будуть потрібні.
А що це могло би бути? Ну, з одного боку, мабуть, треба проаналізувати причини, чому люди йдуть в С З Ч. Це ж не завжди страх. Очевидно, часто є якийсь людський фактор, нестатутні взаємини, знущання, неадекватна підготовка. Тобто ви аналізували саме ці передумови?
Так, аналізували і постійно вносимо зміни до законодавства, передбачаємо більш тривалі можливі періоди для відпусток, збільшуємо підстави для отримання відпусток, окрім щорічної основної, також додаткових, для того, щоб, наприклад, якщо сталася якась ситуація неприємна або трагічна в сім'ї, щоб військовослужбовці могли поїхати до своїх рідних, близьких, відвідати їх там і так далі. Тому це все питання дійсно дуже багатопланове, якоїсь конкретно однієї проблеми С З Ч немає. Говорити про те, що до С З Ч призводять там нестатутні взаємовідносини, ну це вкрай рідко на сьогоднішній день відбувається, практично таких випадків, ну, майже їх немає. В основному це дійсно страх перед полем бою, ті підрозділи, які готуються, скажімо так, досвідченими інструкторами, і після чого вони разом йдуть на виконання бойових завдань, вони там мінімальна кількість С З Ч, тому тут і питання підготовки, питання мотивації, питання якраз психологічної готовності до там, виконання бойових дій під обстрілами в умовах там небезпечних для життя здоров'я. Це все має важливе значення. Ми над цим всім працюємо. Готового рецепту, який би повністю змінив ситуацію, на превеликий жаль, немає, але шукаємо варіанти.
Скажіть, будь ласка, ви ще, у вас була а, заява про те, що розглядається можливість а, введення обмежень для ухилянтів як для а, неплатників аліментів. Коли це планується ввести? І наскільки це вже пакет про, про сформований, проговорений?
Ну, пакет це не сформований. Я хочу нагадати, що коли ми в двадцять четвертому році, двадцять третій двадцять четвертий рік готували законопроект про удосконалення питань мобілізації, там от було передбачено в тому числі блокування е, платіжних карточок. На сьогоднішній день після дискусії залишилося тільки те, що можуть бути заблоковані водійські посвідчення, е, вірніше, право на керування транспортним засобом, скажімо так, але воно не є тим ефективним засобом, який би е, призводив до небажання ухилянтів чи СЗЧшників е, вчиняти таке правопорушення, і, е, скажімо так, воно не, не настільки є суттєвим. Е, готових законопроектів, пакетів, які би були вже на розгляді комітету, на даний момент немає. Ідуть дискусії, але дійсно має бути життя тих, хто не виконує свій обов'язок або вчинив правопорушення, воно має бути достатньо складним з точки зору того, що людина, якщо, наприклад, не заплатила комунальні послуги, то її рахунки можуть бути заблоковані. Якщо вона не виконала свій конституційний обов'язок або вчинила С З Ч, то вона вільно користується своїми там банківськими картками і так далі. Тому тут над цим ми зараз працюємо, але ще говорити про те, що це буде дуже швидко зроблено, підстав поки що немає.
Тобто депутати фактично бояться ухвалювати, не хочуть ухвалювати подібні законопроекти, розраховуючи на майбутні якісь вибори і електоральний капітал.
В тому числі, да, політична складова в даному випадку дуже суттєва. Ну, тут треба, знаєте, ми в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки відрізняємося від наших інших, скажімо так, колег, тим, що ми дуже в тісному зв'язку із бойовими бригадами, із Міністерством оборони, із Генеральним штабом, і ми в закритому режимі отримуємо більш таку інформацію повну про причини, наслідки і так далі. І ми розуміємо, що це треба нам більш якимось чином реагувати, але наші партнери по парламенту, наші колеги, вони, знаєте, не, не настільки глибоко в всіх всіх питаннях, і тому дійсно якісь непопулярні рішення, які при, призведуть до е, обмеження прав людини в тій чи іншій сфері, відносяться дуже неохоче, і, на превеликий жаль, це ситуація дійсно та, яку ви озвучили.
Якщо можна, коротке запитання з цього ж блоку, а чи можливо, що буде скасоване рішення про виїзд за кордон для двадцять два двадцять п'ять плюс? Ви говорили про, з одного боку, чому це рішення було ухвалене, що це для е, навчання економічного зростання на майбутнє, з іншого боку, ви говорили, що це певною мірою позначилося на дефіциті кадрів. Зараз яка консолідована позиція? Це рішення залишається чи, можливо, буде скасовано внаслідок якихось обставин?
Ну, зараз е, розмова про скасування рішення виїзду молодих людей віком від двадцяти двох до, віком до двадцяти двох років не ведеться.
Раз, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, а чи вірите ви в те, що е, завершення війни в тому форматі, який сьогодні розглядається, може бути призвести до тривалого миру? А, тому що більшість сценаріїв, які проговорювали до минулого року, закінчилося тим, що війна без падіння Росії, завершення війни без падіння Росії, без деокупації призведе до нової війни. А у нас сьогодні сценарій, от завершення, ідеальний сценарій – це завершення по лінії розмежування. Так? Є ще гірший сценарій. Він може дати нам якийсь довготривалий мир принести, реалізацію його?
Все буде, буде залежати від того, про що ми говорили перед цим, від гарантій, які нам дадуть наші партнери, юридично зобов'язуючі. Якщо таких гарантій не буде, то довготривалого миру, на превеликий жаль, очікувати навряд чи варто, тому що Росія в тому форматі, в якому вона зараз існує, якщо вона не розвалиться, якщо це не, не буде якихось катаклізмів, і ну, це може відбутися, тому що дійсно події такого, такого плану, як руйнація імперії, вони підбираються дуже непомітно, але наступають раптово і призводять до, до дуже негативних результатів. Якщо такого не відбудеться найближчим часом, то, безперечно, Росія спробує знищити Україну, спробує захватити всю територію України протягом достатньо короткого проміжку часу. Коли це буде, це буде там рік, чи два, чи п'ять років, це вже питання, але те, що якщо ми не будемо мати гарантії безпеки, ми не будемо мати тривалого миру там на десятиліття, це точно.
А ви бачите, як член оборонного комітету, якусь серйозну аналітику щодо можливості розвалу імперії? Бо, знову ж таки, упродовж двадцять другого — двадцять третього року про це говорили з кожного пилососа, але зараз ці розмови припинилися. Є якісь серйозні передумови?
Ви знаєте, розвал імперії, він, як я вже сказав, наступає під впливом дуже багатьох факторів, чинників, які тим чи іншим впливом, чином впливають на людей, на політичні еліти, на тих, тих, хто стоять при владі і так далі, на регіони в тому числі. Тому все буде залежати від того, яким чином буде реагувати, будуть реагувати на продовження війни наші партнери. Якщо вони застосують такі санкції, які будуть вкрай болючими для суспільства, то це може дійсно бути спусковим таким гачком, який призведе до руйнації імперії.
Ну, да.
Але на даний момент запас міцності в Росії все ще є. Військово-промисловий комплекс, який є зараз основою, основним драйвером економіки, працює, на превеликий жаль, навіть можна сказати, краще, ніж в Україні. І тому на даний момент, скажімо так, що завтра Росія розвалиться, на превеликий жаль, аналітика не підтверджує цю ймовірність, але те, що процеси накопичуються, це точно.
Життя Кащея в руках Китаю, С Ш А та Європи, мабуть, так?